Знаєте, що таке лакриця? Це така гидота, така чорна. В Норвегії пішли далі, вони зробили сольону лакрицю. І сольоні ці фініки отут. Це майонез для чіпсів. Нормально? Зараз на заправці хочу взяти кави. А ви бачили колись такі розв'язки в тунелях? Я вперше. Сьогодні ми їдемо на острів Сенджа. Це, ну, сусідній острів тут неподалеко. І ми до нього будемо добиратись в ту сторону паромом, а вже назад там вже як вийде. Це третій день. Третій? Це третій день в Норвегії. На суто півночі. Погода, як бачите, третій день сонце, хоча по прогнозу був дощ на всі дні нашого приїзду. Тому ніколи не вірте норвезьким прогнозам. Сьогодні в нас по плану поїздка на острів Сенджа. Зараз ми чекаємо, така черга на паром. Ми в очікуванні. Поки ми чекаємо, сходимо на пляж. Білі норвезько-мальдівські пляжі. А ось і паром прилетів, приплив. Сподіваюсь, ми туди вмістимося всі. Паром невеликий. Тут є бар, можна взяти каву, всякі напої, булочки. Є ліфт. Є ще отут місця. Тут вже немає людей, всі там сидять біля бару. Тут порожньо. Чудово. Вон, бачу, всюди є life jacket и. Якщо вдруг будемо тонути.
Тут є екран, куди ми пливемо, де ми знаходимось. В нас була санітарна зупинка, але раптом виявилось, що це дуже гарне місце. І тут можна було прогулятись, і навіть бачили морського котика, але я не засняла. В цій частині Норвегії є деякі проблеми з магазинами, кафе, ну, взагалі поїсти. Це треба, це ще той челендж. От місце, бачите, знайшли магазин. Можливо, тут будуть продавати бутерброди теплі. Дуже на це сподіваюся. Але завжди можна купити квіти. Я бачу, що всюди вони продають квіти. Хоч і трошки в'ялі, але все одно дуже мило. Оце дуже прикольні такі. Тут є пляжик невеличкий, біленький. І тут прийшли дівчата, і вони збираються зараз купатись. Я в шоці. Я стою в куртці, а вони будуть зараз купатись в дуже холодному північному морі. Вони занирнули навіть з головою тільки що, вони повністю мокрі. А ви би наважились пірнути в Арктичне море? У нас зупинка на каву з булочкою. Ось в такому місці. Нереально круто, але тут.
Подивіться, це мох. От такий м'який і сухий. На ньому можна сидіти, лежати, як на матрасі. Дуже класна штука. Бачила цілі поля в Ісландії таких мохів. Клас. А ми їдемо далі, тому що фінальна зупинка сьогоднішнього тріпу – це Грюлленфьорд. І поки ми на шляху, насолоджуємося неймовірною природою Норвегії. Грюлленфьорд. Грюлленфьорд. Ось і він. На цьому фьорді он бобер Курва, і навіть були Олександр та Оксана. Уявляєте? Хто б ще до такого додумався? Це був останній вечір. Ми дивились на повний місяць і гуляли по мосту через фьорд. Добрий ранок, дивіться, що чайка зробила. От чайка, от що вона зробила. Яка ти противна чайка.
Це наш останній ранок в Тромсо. Йдемо на сніданок нарешті на вулицю кудись, а не вдома. І зараз покажу, що їдять норвеги класично зранку. Де дуже сильно ніхто не здивується. Кафе Бонна. Зараз перевіримо, чи є в них. Hello. Отже, оця вафля, оця класична норвезька вафля. Ось він, нормальна кава в Норвегії перша в останній день. А тут в мене вафля, традиційна норвезька вафля. Тут масло всередині і сир. Такий дитячий сир. Дитячий — це моя подружка, яка живе в Норвегії, так його називає. І цей сир, він трошки солоденький. Зараз будемо куштувати. Куштуємо традиційну норвезьку вафлю. Вафлю я майже з'їла. Вона смачна, вафля солодка. Сир всередині соляний. Дуже прикольно. Я в супермаркеті. Тут продають труси, всяку шкарпетки, всяку таку фігню, подивіться. На фотографіях моделі з нормальними задами, реальними, не модельними, звичайними людськими задами. От, нога зі шрамом, тому що це реальність. Люди мають... <coughs> Аж чхнула. От. Деякі люди мають шрами, уявляєте, і не можна їх не замазувати на цьому. Або от. Модель не худа. Нормальна, звичайна. Йога чаї, отакі я люблю, купляю часто. В Італії по 4 євро, тут майже по 8. Ну, теж наша паста, наша. <laughs> Майже 4 євро. У нас по євро така паста. Песто, о, Баріла, будь ласка. Таке песто Баріла коштує, ну, до 2 євро. Майже 5. Наша електрична лодка. Оце працює як автобус. А тут отакий old style корабель. Приплив із Копенгагена. Ну що, от і закінчилась наша подорож в Норвегію. Це останнє заключне відео. І я можу повернутися додому і обняти котика. Дякую за перегляд. До зустрічі!